Пречиста Діво, радуйся, Маріє, у синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє, а там зозульку в гаю дещувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листом шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молод жовняр лягся на мураві, личко студене, шати му кроваві, розстрілен нині, бо самий не вміє. Камраття яму темну му вкопали і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє: Пречиста Діво, радуйся, Маріє, Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти, і плаче, ревне, серденько їй мліє. Ба, вже не плаче, вже й не голосить, склонила голову, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там онде блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина, нічо не їло, душечка му мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами травить, його чути. Верескло впало, кров ся з ніжки лє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, Пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу, вшак я маю душу, і дивити мушу, і чути мушу, що тут на світі, ах, туткы ся діє, да як до гробу зложать моє тіло, де темно, тісно, студено, зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.